Я гілочку мімози поставлю на вікні, і квіточки жовтенькі всміхаються мені. Велика таємниця існує поміж нами. Цю гілочку мімози я подарую мамі. Давайте, малята, і ми сьогодні зробимо гілочку мімози. Для цього нам потрібен картон білий, тарілочка, на ній вже в мене нарізаний зелений пластилін, пластилін та серветка. Беремо зелений пластилін і починаємо його розминати. Пластилін розім'яли. Тепер беремо, скочуємо прямими рухами і робимо ковбаску тоненьку. Це буде гілочка для нашої мімози. І приклеїмо її на картон. З третього шматочка ми будемо робити листочок. Тому скочуємо трішки товщу ковбаску, приклеїмо її та пальчиками розминаємо. Ось так. Тепер можна витерти серветкою ручки і беремо жовтий пластилін. З жовтого великого шматка відриваємо маленький шматочок і пальчиками скочуємо малесеньку кульку. Нам таких кульок потрібно дуже багато. Дивіться, малята, я вже зробила багато кульок і починаю приклеювати їх до гілочок, щоб в нас вийшли гарненькі гілочки мімози. Дивіться, малята, яка в мене вийшла мімоза. Буду чекати на ваші роботи. До побачення!